Мешканці Ужгорода вже звикли до того, що ввечері додому часто доводиться йти в темряві. Ліхтарів нема, а ті, що є, працюють через один. Більш-менш освітленим жителі міста вважають центр.
Во дворах вообще люди без света практически. Так что на центральных улицах более-менее, а уже где-то между домами.
Недавно была в новом районе, там, знаете, где ВОПАК этот, там вообще темнота сплошная. Даже пожалела, что пошла в такое время.
Не на всіх вулицях освітлення є. Дуже багато вулиць, які без освітлення. Дуже погано.
Кілька років побічні вулиці не освітлюються. Взагалі, я бачу, тепер роблять ремонт, а надіємося, що щось вже буде на покращення.
Днем лампочки світять, а вечором темно.
Більшість вуличних ліхтарів у місті стоять з радянських часів, а деякі з тих самих часів не ремонтувалися. В них вже встигло з'явитися нове життя. На вуличних ліхтарях міста Ужгород птахи в'ють свої гнізда. Більше половини вуличного освітлення перебуває в аварійному стані. Вуличним освітленням в Ужгороді займається підприємство «Промтехобладнання». Те, що в місті вдень іноді світять ліхтарі, пояснюють тим, що ведуться ремонтні роботи, і горять ліхтарі тільки під час проведення ремонту. Підприємство вже полагодило освітлення на вулицях Заньковецької, Гойди та Кармелюка. Наразі ремонтують освітлення на площі Богдана Хмельницького та на вулиці Другетів.
Зараз міняємо лампи і заодно ремонтуємо світильники. Тому, чесно кажучи, процес затягується в зв'язку з тим, що багато світильників мають пошкоджені внутрішні органи, так будемо говорити, згорівши дроселя, запалюючі пристрої. В деяких уже світильників, навіть якщо ви бачили самі, поселилися пташки. Вони багато років явно не експлуатувалися і там нічого з цими світильниками не робили.
Представники промтехобладнання кажуть, якщо б змінювали тільки лампи, то вечірні вулиці Ужгорода були б освітлені. Але приходиться міняти ледь не все електрообладнання. До літа планують освітлити вулицю Гагаріна, Анкудінова, Привокзальну площу і перейти до освітлення периферійних вулиць міста.